На площі Леніна у Новомосковську пройшла водяна битва, на якій зібралось багато дітей. Ініціатором організації битви у нашому місті став школяр. На жаль, поспілкуватися з нами він не зміг, але один з адміністраторів Євген розповів, для чого проводяться ці бої.
Я думаю, всем хочется летом покупаться, пообливаться водой, жарко, подурачиться, покуражиться. Вот. Ну а так как это мероприятие выходит за рамки обычных стандартных штатных, которых проводят в пионерлагерях или в школах, допустим, да, то, допустим, оно и этой своей экстравагантностью, что ли, так сказать, отличается от всех других и поэтому привлекает много народу.
Такі веселощі і справді приваблюють народ. Прохожі теж приймали участь у битві, обливались або ж просто з цікавістю спостерігали за тим, що відбувається. Учасники намагались якомога більше облити один одного з різної водяної зброї, яку принесли з собою. Дехто був з пляшкою, хтось взяв водяні пістолети, а когось і просто кидали у фонтан. Загалом сухим з води ніхто не вийшов. Лілія розповідає, що їй тут дуже подобається.
Мне водяная битва очень нравится, хорошее впечатление. И чтобы они почаще были, ну, каждую неделю, неделю по два раза, но очень впечатлительно, весело.
Арсенію теж весело. Він прийшов з друзями і каже, це гарна можливість знайти нові знайомства.
Тут дуже весело і е, тут всі веселяться, і тут можна знайти нових друзів.
А ось дівчинка Олена, яка є також однією з організаторів. Вона вважає, що на площі дуже класно, але не вистачає дорослих.
Мабуть, не вистачає дорослих. Доросли, дорослим також треба відпочити від е, будніх, треба відпочити, треба м, <laughs> раскрепоститься, как бы, и почувствовать весь этот ритм и эмоции. Они должны это ощутить.
Олена вважає, що потрібно влаштовувати подібні заходи хоча б для того, щоб просто підняти настрій, адже це так весело.
Це вражаюче, <laughs> справді. Е, Такого напору емоцій я вже давно не відчувала. Дуже весело, Е, це захоплює. І е, такий колектив, багато людей, музика – це просто неперевершено.
Ось така водяна битва проходить у Новомосковську вже втретє. Дітям вона приносить радість і, звичайно ж, охолоджує під таким жарким сонцем. Будемо сподіватися, що така битва не остання у нашому місті.